Привіт, як справи? Привіт. Та помаленьку хочу е, ремонт робити, бо вже так набридло. Прям всіх дістало. А що хочеш поміняти? Та або стіну буду велику будувати, або краще замість того куска суші океан буде, хай акули плавають краще. Ти хочеш замість куска суші зробити океан? Та всі хочуть. Але ж там в тебе люди живуть. Які? Оці?
Конец тебе, Байден.
Советское качество. Сейчас таких не делают.
Хм. Розумієш, я бачила багато народів, цивілізацій, як будувалось, як створювалось, а ці що? Вони тільки крадуть чужі ідеї, самі не будують, знищують все, завжди хочуть чуже. Вони як вірус, від якого треба або стіну ставити, або краще океан. Як ти будеш з цим вірусом боротися? Є в мене одне довірене лице. Хто? Ну ти даєш. Та всі знають. НАТО?
Voy a la playa, había subido la marea.
А хто? О, чекай. Якраз збиралась спитати, як справи у них. Зараз напишу їм.
Донатьте! Внесок кожного має значення. Слава Україні!